Директива Європейського Союзу. Відповідно до статті двісті вісімдесят восьмої Договору про функціонування ЄС, інституції Європейського Союзу можуть ухвалювати три види обов'язкових до виконання правових актів. Це регламент, директива і рішення. Тут будемо розглядати директиву Європейського Союзу. А якщо вам цікаве це відео, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Тож, директива – це один із основних правових актів Європейського Союзу. Директива є частиною вторинного або ж похідного законодавства ЄС. Вона приймається інституціями Європейського Союзу на основі і на виконання договорів ЄС. Директива приймається виключно для досягнення цілей договорів Європейського Союзу. Я говорю, звичайно, про установчі договори ЄС. І, власне, про це вказується в преамбулі директиви. Які ж особливості директиви, що відрізняють її від регламенту і рішення? Насамперед, дуже важлива характеристика директиви – це те, що директива встановлює тільки обов'язкову мету, яку мають досягти держави ЄС, але не обмежує їх у тому, які шляхи для цього обирати, які заходи для цього вживати. Тобто директива дозволяє кожній країні самостійно вирішувати, а як саме досягати цієї мети. Це означає, що директива обов'язкова щодо результату, але не щодо способу його досягнення. Країни самі обирають механізми реалізації директиви. Але хочу сказати, що останнім часом Європейський Союз дає державам все менше і менше вибору. І, як вказують деякі дослідники права Європейського Союзу, директиви все більше стають схожими на регламенти, оскільки ЄС все частіше визначає в директивах і мету, і заходи їх досягнення. Гнучкість у впровадженні дозволяє враховувати особливості правових систем різних держав Європейського Союзу. Наприклад, директива ЄС щодо організації робочого часу встановлює обов'язкові періоди відпочинку та обмеження на тижневий робочий час, дозволений в Європейському Союзі. Наступна особливість директиви – вона потребує транспозиції.
Директива не починає діяти в державі автоматично, на відміну від регламенту, а потребує перенесення у національне законодавство. Тобто для того, щоб директива набула чинності на національному рівні, держави-члени повинні прийняти закони для її транспозиції, тобто перенести її в національне законодавство. Ну, не обов'язково закони, це можуть бути підзаконні акти чи відповідне якесь законодавство. Національні органи, а це, звичайно, можуть бути і парламенти, і уряди, чи органи центральної влади, мають прийняти необхідні закони чи підзаконні акти для того, щоб виконати вимоги, а точніше досягти цілей, зазначених у директиві. Тобто вжити необхідних заходів для того, щоб можна було виконати директиву. При цьому держава Європейського Союзу повинна повідомити Комісію Європейського Союзу про те, яких саме заходів вона буде вживати для досягнення цілей директиви і скільки часу це займе. Адже є правило в ЄС, що транспозиція має відбуватися впродовж встановленого в директиві терміну. Зазвичай протягом двох років. Це загальне правило. Але може бути і більше, може бути шість років або навіть довший термін. Ці строки вказуються в самій директиві. Якщо держава чи кілька держав не встигають транспонувати директиву, вони можуть пояснити і обґрунтувати причини Комісії Європейського Союзу. І термін може бути продовжений конкретно ось для ось цих от країн або для однієї країни. Як я зазначала, важливо, щоб держава повідомила про заходи транспозиції. Якщо ж вона не повідомила, комісія може вимагати від відповідної держави, власне, сплатити штраф, тому що комісія постійно відстежує, чи країни приймають, вживають необхідних заходів для транспозиції директив. Також, коли країна не виконує заходів, про які повідомила Комісія Європейського Союзу для транспозиції директиви, то і тут комісія може ініціювати впровадження щодо порушення та подати справу проти країни відповідної до Суду Європейського Союзу. Невиконання рішення у цьому випадку може призвести до нового засудження, що знову ж таки може призвести до штрафів. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал і рухаємося далі. Директиви застосовуються тоді, коли ЄС хоче, перше, гармонізувати законодавство, але не повністю уніфікувати його, як у випадку з регламентами.
Коли немає потреби або ж неможливо у певній сфері зробити все однаковим, а можна норми, правила чи стандарти наблизити, зробити схожими. Далі, коли ЄС хоче встановити спільні стандарти у сферах, де національні особливості дуже важливі, наприклад, у сфері освіти, соціальної політики, довкілля або що. Наступне, коли ЄС хоче дозволити країнам адаптувати правила до своїх власних умов. Тому директиви, на відміну від регламентів, називають м'яким регулятором. Наступна дуже важлива характеристика директиви – це те, що вона має адресатів. Тобто в директиві вказуються держави, яким вона адресована, які мають її виконувати. Зверніть увагу, саме держави, не якісь компанії чи громадяни. Директиви приймаються для держав. При цьому адресатами можуть бути і одна якась держава, або кілька держав, або навіть всі, але вони мають бути вказані в останній статті директиви. Тобто директива має загальне або індивідуальне, або ж адресне застосування. Але, увага! Директива не має прямого застосування і прямої дії. Тобто громадяни чи компанії якісь, тобто юридичні особи, не можуть посилатися на неї в судах для захисту своїх прав. В окремих випадках вона може мати пряму дію, але тільки тоді, коли умови директиви є безумовними, достатньо чіткими і точними, коли директиви прямо наділяють правами осіб, а також коли держава не транспонувала директиву вчасно, тобто транспонувала директиву з порушенням термінів. Але і тут пряма дія може спрацювати переважно лише щодо державних органів, тобто діє тільки вертикальна пряма дія. Якщо ми подивимося на статистику, то побачимо, що дуже багато директив транспонується з порушеннями термінів. Комісія Європейського Союзу поставила собі за мету звести рівень порушень до одного відсотку. Ну що ж, нехай їй щастить, звичайно. Які ж є види директив? Директива може бути законодавча, незаконодавча, делегована та імплементаційна. І все дуже просто. Якщо директива прийнята відповідно до законодавчої процедури, тоді це законодавчий акт, ухвалений Радою ЄС та Європейським парламентом. Або ж за звичайною законодавчою процедурою, або лише Радою за спеціальною законодавчою процедурою.
У такому разі парламент має дати згоду або консультацію. Якщо ж директива прийнята шляхом незаконодавчої процедури, то вона є незаконодавчою. Наприклад, директива щодо виконання Конвенції Міжнародної організації праці про роботу в сфері рибальства. Якщо директива приймається Комісією Європейського Союзу відповідно до процедури делегованих актів, то вона є делегованою. Тобто Рада і парламент можуть делегувати свої повноваження Комісії Європейського Союзу приймати необхідні директиви. Це робиться для того, щоб пришвидшити прийняття рішень Європейському Союзу, але тільки у тих випадках, коли треба внести несуттєві зміни до законодавства Європейського Союзу, зробити якісь уточнення до існуючих норм. А от імплементаційні директиви ухвалюються відповідно до процедури прийняття імплементаційних чи впроваджуючих актів для встановлення адміністративних або технічних вимог, для визначення якихось процедур. Наприклад, імплементаційна директива дві тисячі двадцять п'ятого року щодо протоколів експертиз певних сортів сільськогосподарських рослин та овочевих культур. Насправді ці директиви нескладно розрізняти, оскільки у їх назві вказується їх вид. Тобто у назві прописується, що це, наприклад, делегований акт, делегована директива або ж імплементаційна директива. Директива набирає чинності у встановлену в ній дату. Ця дата має бути вказана в кінці директиви. Якщо дати не вказано в самій директиві, то вона набирає чинності через двадцять днів після публікації в офіційному віснику Європейського Союзу. Публікація директиви в офіційному віснику є обов'язковою. Якщо ж директива має індивідуальний характер, то вона має бути нотифікована. Нотифікована, тобто про неї мають офіційно повідомити країнам, яким вона адресована. І тоді вона набирає чинності з моменту повідомлення. До директиви можуть бути внесені зміни відповідними інституціями, які їх приймали. Вони ж, ці інституції, можуть і скасувати відповідні директиви. А от Суд Європейського Союзу може визнати директиву недійсною за позовами про анулювання акту або в межах преюдиційного запиту Національного суду.
Для прикладу розглянемо одну директиву. Це директива Парламенту і Ради ЄС від дві тисячі третього року щодо деяких аспектів організації робочого часу. Ви її зараз бачите. Це початок преамбули директиви. Зверніть увагу на те, що в другій стрічці після назви вказано номер статті Договору про функціонування ЄС, на виконання якої прийнято директиву. В третій стрічці вказано, що директиву прийнято за пропозицією Комісії Європейського Союзу. Далі зазначається, що було проведено необхідні консультації з дорадчими комітетами Європейського Союзу, і після цього шостою стрічкою вказується, що директиву прийнято відповідно до законодавчої процедури. Тож ця директива законодавча. Ось так все чітко і зрозуміло. В передостанній двадцять восьмій статті вказано, що директива набирає чинності з другого серпня дві тисячі четвертого року. А в останній двадцять дев'ятій статті зазначається, що директива адресується до всіх держав-членів Європейського Союзу. Що ж, отакі особливості директиви. Дивіться також відео про регламенти і рішення, щоб зрозуміти насправді суть усіх цих документів, їх відмінності і їх особливості. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, поширюйте це відео і підтримуйте європейську інтеграцію України.